Яка різниця між народним інвертором Deye на 6 кВт і інвертором Victron? Давайте про це поговоримо. Отже, я тримаю в руці інвертор Deye на 6 кВт. Головна відмінність — це вага, вона зрозуміла всім. Значить, цей інвертор важить 18 кг. Це 6 кВт. А цей інвертор на 6,5 кВт, наприклад. Ну не саме цей, а його лінійка на 6,5 кВт важить не 18 кг, а 45. 45 кг, тобто різниця, самі порахуйте у скільки, а інвертор на 4 кВт важить від Victron 35 кг. Що це значить, простими словами? Кількість мідної обмотки всередині. Якщо у цього велика плата і все перетворення відбувається саме на платі, він рахується як імпульсний інвертор, то цей інвертор уже трансформаторний. У нього перетворення інвертування відбувається саме на мідному бубліку. Отут отакенний мідний бублік, тобто половина інвертора — це просто кусок міді. Відповідно, це що значить? Це значить надійність. Оці штуки, вони дорожчі, це типу Lexus в своєму класі, вони мега надійні. Ці штуки — це такий крепкий середнячок, це щось типу Volkswagen в своєму класі, теж машина, але є певні відмінності. Тому якщо ви шукаєте для себе якесь рішення, його бажано підбирати під певну задачу, тому що у цих інверторів різний функціонал, відповідно, вони під різні задачі. Якщо вас цікавить подібне рішення, гібридна сонячна станція або резервне живлення, ви можете нам написати, і ми вам допоможемо.